Отже, перше, що я хочу звернути увагу, це на окрузі вже почалися масові фальсифікації. Причому вони будуть тривати. Перше. Сфальсифіковані дуже багато заяв про згоду на роботу в участі дільничних виборчих комісій від так званих технічних кандидатів. Ці заяви частково окружна виборча комісія відхилила, частково задовольнила. Ми бачили чому, відповідно, тому що певні кандидати належали до більшості, яка контролює окружну виборчу комісію. Певні кандидати, мабуть, представляли опонентів і їх відхилили. Що це дає? Якщо певний штаб отримує більшість у дільничних виборчих комісіях, відповідно він отримує можливості для подальших фальсифікацій. Це видалення інших членів виборчих комісій і потім, відповідно, маніпуляції перед днем голосування, це затвердження переліку осіб, що будуть голосувати на дому, в день голосування і під час підрахунку голосів. Ці детальні механізми я буду розповідати далі, але хочу зараз ще раз розповісти про те, що відбувалося в окружній виборчій комісії. Отже, з 27, 28, 29 червня комісія отримувала подання від кандидатів. Вона мала провести належну перевірку, і вони казали, що вони виявляли фальсифікації. Наприклад, всі чули щодо Світлани Живенка, депутата Чернігівської міської ради від опозиційного блоку. Від неї подана сфальсифікована заява про те, що вона буде працювати у дільничній виборчій комісії. Вона подала скаргу, їй комісія про це повідомила. Але скільки таких сфальсифікованих заяв окружна виборча комісія нікому інформації не надала. Я приїздив увечері, питав комісію, коли вони проводили перевірку. Я був на засіданні, коли відхиляли подання частини кандидатів. Я був на засіданні, коли проводили жеребкування. Я подавав запит з цього приводу, ось останній, в якому я запитую документи до суду від 2 липня. Комісія інформацію не надає. Тобто нам невідомо, які дії комісія проводила для перевірки, скільки сфальсифікованих заяв виявила. І головне, така головна ознака фальсифікації: комісія не звернулася до правоохоронних органів. Є факти, мала звернутися до правоохоронних органів відповідно до закону, але вона не звернулася. Хоча це прямо передбачено законом про вибори. Ми звернулися до правоохоронних органів, відповідно, після прес-конференції виконуючого обов'язки голови Головного управління поліції. Він казав, що таких повідомлень не надходило, тому в п'ятницю ось це я подав Заяву про злочин, зареєстрував в Головному управлінні Національної поліції. Очікую, щоб вони провели виїмку документації і провели перевірку. Якщо на цьому тижні таку перевірку правоохоронні органи не проведуть, то ми можемо отримати масові фальсифікації в окрузі. Вибачте, в 205-й окружній виборчій комісії виїмку проводили подань до дільничних виборчих комісій. Чому в 206 окрузі, незважаючи на явні факти масової фальсифікації, ніхто виїмку не проводить і перевірку також не проводить? Що в нас ще залишається? Якщо поліція буде бездіяти, ми можемо звернутися до суду. Зараз такий позов готується. У нас є 5 днів з моменту формування цих комісій. Цей строк ще не закінчився. Ми очікуємо письмові документи, докази для подання відповідної позовної заяви до суду. Ми просили комісію надати їх учора в неділю, але вона відмовляється фактично надавати ось запит, якщо кому цікаво. Я просив надати. Чому? В понеділок мають відбутися перше засідання дільничних виборчих комісій. Було б розумно, якщо б вони учора надали документи, ми звернулися до суду, і сьогодні б суд би вже вирішив це питання. Ми б знали, чи правильно сформовані дільничні виборчі комісії, чи ні. Наступний цікавий факт щодо кандидата Ткаченка. Ні, я думаю, усі знають, що він фермер з Чернігівського району. Так от, його подання по Чернігівському району відхилено комісію. Тобто ми маємо членів дільничних виборчих комісій в Ріпкинському районі, в місті Чернігові, а в Чернігівському районі нас позбавили членів дільничної виборчої комісії. Про що це говорить? Ну, ми розуміємо, село — більша явка, відповідно, це регіон, де буде більша підтримка кандидата Ткаченка, вони побоюються і тому нас позбавили членів дільничних виборчих комісій. Також, я думаю, це одна така непряма ознака майбутніх фальсифікацій. Тому що якщо у нас немає членів дільничних виборчих комісій, ми не можемо написати окрему думку і протистояти проти цих фальсифікацій, вчасно отримувати документи. Тому що офіційний спостерігач, він ходить, фотографує, але він не є членом комісії, він сам не може перевіряти. Це також ознака фальсифікації. Щодо механізму, як вони будуть діяти? Навіщо взагалі ця більшість у дільничних виборчих комісіях? Перше, до дня голосування. Дільнична виборча комісія має затвердити розподіл обов'язків, хто коли з членів дільнично-виборчої комісії чергує. І, наприклад, якщо кандидат, який не належить до цієї більшості, делегував свого члена комісії, це людина, яка працює, вона не може в будні дні відповідно виходити чергувати у дільничну виборчу комісію. ДВК затверджує, що він має чергувати, наприклад, там в середу, четвер, п'ятницю, людина не приходить, на неї складають акт, що вона не виконує обов'язків комісії, і це є підставою для позбавлення повноважень члена дільничної виборчої комісії. Тобто, якщо хтось отримує більшість, він може з'їдати усіх інших незалежних членів дільничної виборчої комісії. Саме тому закон проєктували так, щоб ніхто ніколи не отримав більшість у дільничних виборчих комісіях.
І ці маніпуляції окружної виборчої комісії, вони, по-перше, порушують закон по багатьох пунктах, а по-друге, створюють передумови для того, щоб була більшість і, відповідно, порушувався закон і були фальсифікації. Наступне, як вони будуть фальсифікувати, це рознесення іменних запрошень. Фактично, це дублювання роботи агітаторів, тому що кожен член дільничної виборчої комісії має побувати в квартирі виборців. І, відповідно, вони також отримують інформацію, хто прийде на вибори, хто не прийде, тобто за кого можна видати бюлетень в день голосування, людини немає, вона там в Росії чи у Польщі на заробітках. А відповідно, хто прийде на вибори, і треба знати, якщо цей будинок там не буде голосувати за кандидатом, наприклад, там міський голова Атрошенка не відремонтував цей аварійний будинок. Що там буде? Будуть вживати заходи, наприклад, відключити водопостачання, там провести перевірку системи опалення чи ще чогось, щоб люди не прийшли в день голосування. Оцю інформацію також збирають члени дільничної виборчої комісії. Наступне. Затвердження у суботу переліку осіб, які будуть голосувати за місцем перебування, тобто ті, хто будуть голосувати на дому. Це також дає можливості для маніпуляції. Якщо ти маєш більшість, ти можеш не проводити перевірку, зареєструвати багато осіб, а потім твої же три члени комісії будуть виїжджати, тобто не пішки, коли їх можуть супроводжувати офіційні спостерігачі, а сіли в машину, разом з водієм поїхали, офіційних спостерігачів не взяли, і потім ходять самі по домах і там домовляються з людьми або агітують за певного кандидата. Тобто це також ризики. Наступне, в день голосування. По-перше, є така технологія календарик у паспорті. Ну, наприклад, ось це мій паспорт, ось тут є член комісії, я демонструю. Ви побачите, чиє прізвище тут написано і чия тут є фотокартка. Фактично там знаходяться спостерігачі в декількох метрів від члена комісії. Ну, дуже рідко хто там, ну, постоїть там 10, 15, 20 хвилин, ну, годину. А потім він хоче сісти, хоче відійти, тому що фізично важко знаходитися, де проводиться робота, де підходять виборці. Тобто ви не побачите. І що це дає? Якщо разом зі мною мій член комісії сидить, наступний стіл теж мої члени комісії з моєї більшості, ніхто нікого свідчити не буде про фальсифікації, я можу видавати бюлетень зовсім іншим особам. Тобто будуть відвідувати дільничні виборчі комісії навчені особи, підходити, і вони будуть видавати за тих виборців, що або померли і не виключені зі списків виборців, або не прийдуть на вибори. Ця технологія можлива, якщо ви маєте більшість у ДВК. Якщо сидять від різних кандидатів члени ДВК за столами, фактично інша особа зреагує, а що ти віддаєш? Тут прізвище написано Іванов, а ти видаєш бюлетень Петрову за паспортом. Це ще один спосіб фальсифікації. Наступне.
Розпечатали виборчі скрині. Відповідно, комісія має право проголосувати про те, що контрольний лист визиває сумніви, і відповідно бюлетені не підлягають врахуванню. Тобто прозорі скрині бачать, що голосували не за потрібного кандидата, що будуть робити? А навіщо взагалі враховувати в загальному результаті ці голоси? Якщо більшість комісії контрольована, вона проголосувала про те, що контрольний лист визиває сумніви, відповідно, ці бюлетені не підлягають врахуванню. І може бути ще наступна технологія. Вони ж пронумеровані, виборчі скрині. І вони кажуть своїм: ви кидайте усі в третю виборчу скриню, а всі інші ми визнаємо такими, що не підлягають врахуванню. Далі, почали рахувати виборчі бюлетені. Комісія має право, якщо виникає сумнів, ну, не подобається їм знак, що поставлений виборцем, або як він поставлений. Відповідно, комісія має право проголосувати щодо дійсності виборчого бюлетеня і визнати його недійсним. Тобто не за свого кандидата також можуть там 5-10% виборчих бюлетенів більшістю проголосувати. Ну, це фальсифікація законів. Прямо передбачена норма, якщо в тебе є більшість комісії, ти можеш відповідно до закону фальсифікувати вибори. Але для цього треба ж сфальсифікувати цю більшість. Наступне. Сформували протокол підрахунку голосів. Якщо в тебе є більшість, ви можете потім коригувати ці цифри. І буде там уточнений 1, 2, 3, вже проходить третя, четверта доба, вже всі хочуть спати, основні штаби, там спостерігачі, а вони починають штампувати наступні ці уточнені протоколи. Здача документів в окружній виборчій комісії також. Велика черга, якщо ти маєш контрольованих членів виборчої комісії, ти можеш паралізувати роботу ОВК. Якщо ти програв вибори, то можеш або частину знищити, ну ти знаєш, що, наприклад, там Чернігівський район проголосував не за тебе. Відповідно, ти блокуєш прийняття документів від Чернігівського району, там дільниці не враховуються в загальному результаті, ти змінюєш баланс голосів в межах округу. Або взагалі ставиш питання, і вибори будуть проводитися повторно в цьому виборчому окрузі. Тобто наявність більшості в дільничній виборчій комісії створює дуже багато передумов для фальсифікації. І ці фальсифікації почалися. Почалися вони з того, що були подані подання до складу дільничних виборчих комісій з недостовірними даними, з доданими написаними третіми особами заявами про згоду на участь в роботі комісії. І члени окружної виборчої комісії неодноразово під час засідань казали, що там з інших областей люди, люди, які знаходяться за кордоном, там в Середній Азії, вони взагалі не чули про те, що їх планують включити до складу окружної виборчої комісії. Тобто хто-то придбав паспорти, написав заяви, здав подання, тепер отримує більшість у складі дільничних виборчих комісій.
Як можемо, ми цій технології протидіємо. Ми подали заяву про злочин, ми намагалися надати допомогу окружній виборчій комісії. Я звертався з заявою і казав: давайте ми надамо вам волонтерів, яких ви маєте право відповідно до закону залучати, для того, щоб провести повну перевірку. Ми зараз готуємо також позов до суду. Це усі основні дії. Щодо того, як вирішити загальну проблему. От я зустрічаю в мережі критику, що наш кандидат Ткаченко дуже мало повідомив про ті законопроекти, які планує подати, якщо стане переможцем виборів, і відповідно для цього є усі передумови. Так от, один із законопроєктів ми будемо вирішувати проблему цих технічних кандидатів. Тобто, ну, це не є нормальною ситуацією, коли є там, ну, 6-7 кандидатів на окрузі, які ведуть виборчу кампанію, а всі інші реєструються лише для того, щоб, по-перше, подати до складу дільничних виборчих комісій кандидатури за цими купленими ксерокопіями паспортів. І по-друге, щоб потім наставити на дільничні виборчі комісії офіційних спостерігачів і тиснути на членів ДВК. Ми цю проблему плануємо вирішити наступним чином. Передбачити кваліфікаційні вимоги до тих кандидатів, які мають право відповідно подавати кандидатури до складу ДВК. Чому це потрібно? Один із наслідків такої великої кількості кандидатів у депутати, що зараз є в окрузі, те, що у нас буде метровий бюлетень. Ну, ви розумієте, 75 кандидатів, які наслідки? 1 метр виборчий бюлетень, отак. Це зручно для виборця. Навіщо тих осіб взагалі включають? Сьогодні останній день, коли можна подати заяву про відмову від балотування. Ну, давайте очікувати. Якщо совість є, вони подадуть таку заяву, відповідно, у нас буде зменшений бюлетень. Якщо їх залишать, у нас буде метровий бюлетень. Відповідно, буде дуже багато помилок, дуже багато спорів потім, відповідно, від виборців, що вони там хотіли за одного кандидата поставити, поставили позначку за іншого. І цю проблему також треба вирішувати. Коли на виборах 2012 року такі масові подання робили партії, у 2013 році внесли зміни до закону про вибори народних депутатів і передбачили, що тепер кандидатури до складу ДВК подає не будь-яка партія, учасник виборчого процесу. Тобто була технологія: реєструємо одного кандидата від технічної партії в одномандатному окрузі, а потім по всій Україні подаємо членів дільничних виборчих комісій. І потім цю норму змінили і передбачили, що подає лише та партія, яка висунула список, тобто яка сплатила мільйонну заставу. Таких партій вже набагато менше, відповідно, менше таких подань. Ми будемо вирішувати цю ж проблему щодо кандидатів. Тобто, хто не має активності, хто не висувався з'їздом партії, ну, тобто не витрачав гроші на те, щоб провести з'їзд партії, хто не має витрат за виборчим фондом, то й не має права взагалі подавати заяву щодо своїх кандидатур до складу ДВК. Це ось таким способом ми будемо вирішувати цю проблему в законодавчому полі. Що прошу від вас, від журналістів, щоб ви звернули увагу. По-перше, фальсифікації почалися. По-друге, це зараз тест для поліції. Якщо поліція не буде робити превенцію, вибачте, мені не дуже важливо, кого там будуть судити. Я багато років займаюся навчанням членів дільничних виборчих комісій як сертифікований тренер. От, наприклад, на парламентських виборах 2014 року я в програмі IFES разом з Центральною виборчою комісією проводив навчання окружних і дільничних виборчих комісій. Так я знаю наслідки. Є дуже багато окружних виборчих комісій, де, наприклад, умовне засудження отримали там заступник або голова. Такі округи були і в Криму, і в Луганську, і в деяких інших регіонах України. Але ніхто не позбавив повноважень незаконно обраного народного депутата. Тобто вибори сфальсифікували, міліція потім засудила до умовного строку засудження, тобто навіть не позбавлення волі певного члена, ну, як правило, це керівник посади, там заступник, голова або секретар окружної виборчої комісії, але депутата ніхто повноважень не позбавив. Тому я хочу, щоб поліція займалася превенцією, зараз реагувала, зараз зачистила дільничні виборчі комісії від цих квот, тобто від тих людей, які не писали заяви, за яких сфальсифікували, щоб потім провести заміни і отримати контроль над дільничними виборчими комісіями. А не потім вона когось посадить, але це не призведе до того, що ми будемо проводити повторні вибори. Буде сидіти, буде, ну, нібито обраний кандидат від Чернігова, від 206 округу, який фактично отримав свої голоси за рахунок фальсифікації. Тому я вимагаю, щоб зараз поліція діяла, і я прошу громадськість, щоб вона тиснула відповідно на органи поліції, на їх процесуальних керівників, це органи прокуратури, на Службу безпеки України щодо цих фальсифікацій. І відповідно прошу усіх небайдужих громадян долучатися до спостереження до виборів. Тому що якщо плануються фальсифікації, потрібна увага громадськості, щоб це припинити.